Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 16 вересня 2024 року. І нарешті я дочекалася ґрунт спеціальний, кислий торф, такий мілкої фракції, для того, щоб подивитися, які справи у нас тут з живцями гортензій, які ми разом з вами живцювали в липні і у кінці серпня. Якщо цікаво, залишайтесь, зараз будемо з вами разом оглядати. Ось такий торф я купила, це кислий торф мілкої фракції, балтійський, мені він дуже сподобався. Я додала сюди агроперліт і зараз будемо наповнювати стаканчики для того, щоб пересаджувати наші живці. Давайте для початку подивимося живці, які були наживцьовані ще 2 місяці тому, коли я обрізала свої широколисні гортензії. Тут їх залишилось зовсім небагато. Це тільки 4 горщики Росо Глорі. Ось так буду виставляти вам її. Росато. Це у нас Допіофредо і Азуро. Ось. 4 горщики залишилися ще з тих часів. А ось ці, це вже наживцьовано було 14 серпня, 19 серпня, тому про ці ще рано щось казати, подивимося їх пізніше. Так, давайте дивитися разом, яка тут ситуація. Чесно, я ще не знаю, що тут. Це Росо Глорі. Наче розвивається брунька, видно, що є і розвиток бокових бруньок. Зараз подивимося, що там. У мене є ось така лопаточка. Будемо обережно діставати і дивитися. Подивіться, ура! Корінці! І які гарні корінці! Так, це зрозуміло. Треба буде пересадити обов'язково. Далі, це у нас Азуро. Давайте подивимося, що у нас з Азуро. Тут теж є корінці. Подивіться, які вони маленькі, але вони є. І навіть оця бокова брунічка пустила свої корінці. Дуже-дуже цікаво. Тут ще нічого немає. Тут теж нічого немає ще. А тут є маленькі корінці. І так, два живці у нас з корінцями, два без. Тому буде різна технологія їх посадки. Це у нас Допіофредо. Теж є маленькі вже корінці. Добре. І подивимося, це у нас Росато. Росато.
І Росато має теж корінці. Супер. Добре, тоді зараз я вам покажу, що я буду робити з ними далі. Що я придумала, як я буду стимулювати вкорінюватися живці, які досі, ось такі от бруньки, які досі не дали корінці. Тут літр води і розведено 3,5 мл укорінювача, саме укорінювача, щоб стимулювати появу корінців. Тому я ось так от дуже сильно не трамбую, не заглиблюю і проливаю. І те ж саме буду робити з іншою брунькою, саджанцем, живцем, який ще не вкорінився, але він подає надію, тому дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Я наголошую, що це мій експеримент. Я нікого не стимулюю повторювати за мною. Спостерігайте, дивіться, які будуть у мене результати. Це я роблю вперше. Широколисті гортензії для мене це нова рослина, з якою я вчуся дружити. Ну, а тепер будемо пересаджувати вкорінені живці. Для цього я розвела у воді Радіфарм. Тут написано 20-25 мл на 10 літрів води. У мене тут 2,5 літри води, тому я розвела 5 мл Радіфарму. І будемо зараз підписувати горщик. Це у нас Росоглорі. Для того, щоб не загубити саджанець. І саджаємо. Є один. Далі це у нас Росато. Ось так воно пише білим. Робимо отвір і саджаємо нашу рослиночку, молодий живець. Далі до Піофредо. До Піофредо підписали і робимо заглиблення, саджаємо. Так, це вже можна пролити. І у нас залишилося азуро, два живці.
Все, гарненько проливаємо. Радіфарм у нас не укорінювач. Радіфарм працює на рослинках, на яких вже є корінці, і він допомагає наростити кореневу. Тому для оцих маленьких, які ще не вкорінилися, я використовую саме укорінювач. Все. Зараз водичка всмоктається і будемо ставити їх у горщик і накривати кришечкою. Знаєте, хочу подивитися ось цей саджанець. Це Green Fire, який я живцювала, коли обрізала. Нема. Тут воно згнило. Тут, я так розумію, що воно теж, хоча бруньки ось тут зелені, але сам стовбур вже чорний став. І останній. Обережно зараз. Ух ти! Останній є. Тобто Green Fire, який я 14 серпня живцювала, можна теж саджати. Зараз це і зроблю. Вирішила я ще подивитися на Flame Blue. І ось побачила, що теж тут немає корінців, тому цей маленький я буду саджати окремо в горщик і проливати його укорінювачем. І отак ставити одразу в ящичок. Тут теж немає, але я бачу, що отут починають повітряні корінці з'являтися. Тому зараз, напевно, оцей високий горщик я його посаджу ось так. Теж пролью укорінювачем. І є третій Flame Blue, ось такий, і є маленькі корінці. Зовсім маленькі, тому я їх теж в маленький горщик проливаємо радіфармом і будемо зараз якось розміщати тут всі наші живці. Накриваємо кришечкою і відправляємо на полиці під фітолампи. Вони в мене ростуть вдома у підвалі. Хочу вам показати, це Alpenglow, яку я теж живцювала 14 серпня 2024 року. І які висновки я зараз <clears throat> можу зробити. Коли була велика спека, і я живцювала, то тоді ці живці дуже погано вкорінюються. А ще залежить від ґрунту. Давайте подивимося, що тут у нас. Судячи по тому, що розвивається оця бокова брунька, о, подивіться, які корінці, шикарнючі корінці. І ось тут є другий. Давайте його дістанемо і подивимося.
А тут ще немає корінців, він починає навіть трошки підгнивати. Тому зараз я поміняю на більш легкий сухий ґрунт ось цей горщик і будемо саджати з вами знову. Так, все, значить, сюди ми саджаємо наш живець, який з корінням, проливаємо його радіфармом, а оцей маленький саджаємо сюди і проливаємо його укорінювачем. Треба було, звичайно ж, замочити цей торф спочатку трошки, щоб він увібрав собі вологу. Зараз я, напевно, так і зроблю і в інших горщиках, а ці вже як є. Ось такі в мене ще живці є Alpenglow. Ну, а тепер покажу вам живці, які ми з вами живцювали 22 серпня. Ось так вони виглядають. Всі свої живці за цей час я вже два рази оприскувала від кліщиків. І один раз зверху оприскувала мегафолом і максикроп кремом, для того, щоб трошки допомогти їм адаптуватися. І що я хочу сказати, бачите, тут вже я бачу, що ростуть живці, і в них з'являються ознаки хлорозу. Тому якщо вони вже вкорінилися, будемо їх пересаджувати в окремі горщики, і через тиждень після пересадки я почну їх підживлювати. Ну, давайте дивитися, які справи з цими живцями. Ну що, почнемо з тих, що були ось. Це в нас Матахарі. Наживцьовано 22 серпня. Дивимося, що тут у нас відбувається з нашими живцями. Обережно дістанемо. Ого, сидять так міцно вони там. Зараз ще трошки я їх спробую дістати. О, яка гарна картинка. Корінці, які вони гарнюсі. Ось цей, він дуже міцно сидить. Ого, тягнеться за собою. Давайте менші. І менші теж з корінцями. І тут корінці. І дивіться, ще бруньки пішли у ріст бокові. І ось цей. А ось цього взагалі, подивіться на його кореневу систему. Яка вона велика. Супер! Зараз буду їх всі саджати у горщики. Все готово, пересаджено. Тепер відправляю це у ящичок. У мене тут є ще леді Матахара. Ось. І ось. Бачите, скільки їх? Але тут вони поменше вже, ніж ці. Давайте дивитися, що тут і як тут.
Ха, є корінці. Так, обережно. Обережно. І тут, подивіться, які вони гарні, вже починають наростати бруньки. Ось тут один є такий сумнівний. Ага. Бачите, один листочок, але корінці є, тому і тут корінці, і тут корінці. Вони всі в цьому горщику вкорінилися. Я дуже-дуже рада цьому. Зараз подивимося, яка ситуація в цьому горщику, і будемо швиденько саджати. Угу. І тут є. І тут є маленькі. Навіть на ось таких маленьких є маленькі корінчики. Круто. І от така гілочка, вже брунька почала рости. Теж є корінці. Ці є. Ага, а ось тут починають повітряні тільки корінці з'являтися. І калюс. Бачите, ось це от калюс з'являється. І останній. І навіть цей з корінчиками. Матахарі просто мене вразила. Всі 100% вкорінилися живці. Будемо пересаджувати їх. Ну що, в мене вийшов цілий ящичок однієї Матахарі. <laughs> Будемо ростити. Дивимось далі. Ну що, дивимося далі. Що у нас тут є? Це Black Knight. Як він тут поживає? Незрозуміло. Маленькі-маленькі корінці я там вже бачу, вони починають. І калюс починає формуватися. Тому, мабуть, ці будуть рости в маленьких горщиках. Так, немає ще корінців. І брунька ця ще не корінилася. Добре, зараз будемо саджати це в маленькі горщики. Так, посадила я їх назад, тільки змінила ґрунт, новий додала і пролью їх укорінювачем. Все. Нехай далі вкорінюються. Давайте подивимося, що ще у нас тут. Це Азуро. Зараз. Яка ситуація з Азуро? Азуро так само. Поки що нічого немає. Тоді я залишу це все. Зараз поміняю ґрунт, залишу і пролью укорінювачем. Так, далі. Далі у нас Flame Blue. Ну, судячи з того, що немає ніякого розвитку бокових бруньок, тут також нічого не з'явилося. Так, бачите? Оце як по-різному вони всі вкорінюються.
Будемо зараз міняти ґрунт. Давайте подивимося, що тут. Росоглорі. Росоглорі. Тут взагалі підгнила брунька. Тут маленькі корінці є у Росоглорі, а тут ще немає. Зрозуміло. Це Flame Blue. Два горщики. І думаю, що вони теж нічого там не відбувається. Так, нічого немає. Бруньки маленькі і нічого не відбувається. І тут так само. Це так по-різному просто вкорінюються рослинки. Деякі дуже швидко, деякі взагалі дуже-дуже довго це роблять. Ну і останній, який ми ще з вами не дивилися, це росато. Бруньки тут такі, бачите, набухші. Ось. Але я думаю, що корінців так само немає ще, тому будемо чекати. Так, немає. Цей листочок якось відвалився. Тут так само і тут так само. Нічого немає. Це в нас Green Fire. Дивимося, що тут у нас. О, у Green Fire є корінці. Один. Тут поки що без корінців. Тут тільки-тільки ось, якщо вам видно, починають корінці з'являтися. Тут немає і загниває оця паличка, гілочка. Не знаю, чи варто її саджати, чи не варто. І бруньки тут сліпі, тут немає бруньок. Мабуть, я це викину, бо воно все одно нічого не вийде з нього. І ось, дивіться, маленька, і які корінці гарні. Green Fire. А ось цей, пам'ятаєте, я вам показувала в попередньому відео, живець, який я не знаю, <laughs> що це за живець, тому що він впав на землю, і я його вже побачила, коли всі посадила живці. І подивіться, які в нього повітряні корінці, і яка в нього коренева. Зараз будемо його окремо саджати. Ну що, пересадки всі завершилися. Ось так це виглядає. У мене вийшло 3 бокси з живцями, які вкорінилися або ще не вкорінилися. Все підписано. Ось вони там. І третій бокс. Які мої надалі дії? Зараз це все треба буде оприскати. Тут у мене розведений мегафол. Хочу трошки допомогти своїм живцям прийти до тями і скоріше почати нарощування кореневої системи.
Ось так от я їх збризую, оприскую і сподіваюся, це їм допоможе, і вони будуть гарно себе почувати. Ще хочу познайомити вас з моєю новинкою широколисної гортензії. Це Black Diamond Light My Fire. Ось така красунечка, невеличка. І сподіваюся, що вона в мене гарно перезимує. В неї зламалася одна брунька, і я вирішила її спробувати вкорінити. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Ось. Ось така маленька, бачите? Не знаю, чи вийде в мене її вкорінити чи ні. Сподіваюсь, що вийде. Тому що дуже шкода буде просто, щоб вона пропала, ця брунька. Цю гортензію я пересаджувати вже не буду, вона буде зимувати у цьому горщику. І готую її так само, як і мої всі інші широколисні гортензії. Коли я її придбала, привезла додому, я її оприскала від кліщів і від хвороб. І тепер просто буду доглядати так само, як і всі широколисні гортензії. Мої подальші дії з живцями. Тиждень я їм даю адаптуватися після пересадки і почну їх підживлювати добривами для того, щоб вони гарно наростали. Оці ознаки хлорозу, які ми сьогодні побачили, щоб вони зникли. Все буду обов'язково вам знімати цей щоденник. Мені цікаво, тому що <laughs> для мене це нова справа. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всім бажаю мира, всім пока-пока. До нових зустрічей!